490 гривень квадратний метр коштує ось такого клінкера. А на квадратний метр у нас іде ось дві таких полоси. Це якщо без плівки. Якщо з плівкою, ціна буде 540 гривень за квадратний метр. Для чого ця плівка береться? Коли ви монтуєте клінкер, можете десь руками торкнутися, да, пальці поставити, і у вас вийде десь, ну, грязно. Його можна, звісно, затерти, але це буде лишня робота. Плюс для затірки швів, коли клінкер іде без плівки, вам треба буде вручну кожен шов ось так заділувати, проходити спеціальним якимось пістолетом, забивати його фугою і вручну його розшивати теж спеціальним інструментом. Коли у вас буде клінкер в плівці, ви берете просто шпателя, берете терку і просто ось тако тягнете, і воно забивається шви, як на звичайній плитки, керамічні плитки керамограніту. Потім, коли вже шви у вас засохли, ви просто здираєте ось цю плівочку, і у вас кирпичик получиться ідеальний, такий красивий, тобто навіть, ну, ніде воно вже нічого не замаститься. Тобто 500, 490 гривень квадрат і 540 гривень квадратний метр.